Україна наразі переживає непрості часи. Частина держави, а саме Луганська та Донецька області, живе в зоні конфлікту і потребує допомоги від небайдужих. Фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива» робить усе можливе, аби мирні люди, дорослі та діти, які живуть в неспокійних регіонах, мали необхідні медикаменти, продукти харчування та решту. Сьогодні відправлено чергову партію гуманітарної допомоги. Більше двадцяти тонн продуктів, а також побутову техніку і предмети першої необхідності передані в табори, де перебувають біженці з зони конфлікту, а також в госпіталь для ветеранів Великої Вітчизняної війни та медичні установи Святогірська. Фонд вже вивіз з зони конфлікту сотні дітей і забезпечив їх всім необхідним. Зокрема, більше двохсот дітей розміщені в таборах Херсонської області.
З табору імені Комарова, що у Генічеську, голова фонду «Українська перспектива» Олександр Вілкул поспішає до скадовського табору «Слава» і одразу ж встигає відкрити турнір з настільного тенісу та вручити дітям спортивне обладнання та подарунки.
Не так принципиально, кто победит. Главное понимать, что победим мы, победим украинцы, понимать, что Украина у нас одна. И когда украинцы все вместе, то и все будет хорошо. Здесь и криворожане, и дончане, ребята с других городов. И слава богу, что мы все вместе.
Волонтери фонду «Українська перспектива» з Кривого Рогу та Херсона активно долучились до роботи з дітьми. Вони допомагають в організації дозвілля дітей, проводять майстер-класи з хореографії та займаються різними видами спорту. Ще зовсім молоді хлопці та дівчата говорять, вони самі нещодавно були дітьми і знають, як важливо у дитинстві бути щасливим та безтурботним. Тому, почувши про набір волонтерів, одразу ж зголосились стати членами команди Олександра Вілкула та допомогти маленьким українцям.
Я, я увидел, что в нашей стране сейчас происходит, я увидел, это мой долг — помочь э, детям.
Я почувствовала своим долгом приехать и поддержать детей эмоционально, э, морально, э, то есть э, максимально их отвлечь от э, того, что происходит в стране, чтобы они как бы, ну, не переживали.
У таборі створені всі умови для комфортного відпочинку дітей. Всі забезпечені одягом та харчуванням. Керівництво табору радіє, що усі діти швидко порозумілися та відчувають себе однією великою родиною.
В это время бесплатно отдохнуть, получить заряд бодрости, получить полноценное, отличное питание, которое включает в себя и разнообразные э, блюда, и овощи, и фрукты, и сладости. Ну, я думаю, ни один ребенок не может сказать, что ему не нравится.
Після екскурсії табором концерт від творчих колективів з Кривого Рогу. Спекотне сонце та лагідне море, а ще спорт, творчість та дозвілля на будь-який смак. Усе це наразі так потрібно дітям, особливо тим, яких привезли до табору з неспокійних областей. Запрошена до табору координатор дитячого фонду О О Н ЮНІСЕФ по півдню України радіє можливості дітей відпочити та провести літо подалі від зони конфлікту та прагне об'єднати зусилля з фондом «Українська перспектива» та разом допомогти ще більшій кількості дорослих та дітей.
Ми об'єднаємо наші зусилля, тому що наше гасло – це "Єднаємося заради дітей".
Марк та Анастасія приїхали до Скадовська із Горлівки. У таборі їм дуже подобається, тож діти вдячні фонду Олександра Вілкула за можливість відпочити, оздоровитися, а ще знайти стільки нових друзів із різних куточків рідної та єдиної України.
Отдыхаю вместе со своими <laughs> друзьями со школы, с, с класса. Вот, поэтому довольно-таки хорошая компания здесь собралась.
Из Горловки нас приехало около ста тридцати шести человек. Мы находим общий язык со всеми в лагере, так как лагерь сближает, общие мероприятия, общие дискотеки. Очень весело. Мы нашли себе там новых друзей.
Олександр Вілкул закликає усіх об'єднатися та допомогти у такий скрутний час нашим громадянам, адже Україна єдина і тільки спільними зусиллями треба вирішувати усі проблеми.
Мы одна страна, украинцы должны чувствовать, что помогают украинцам. Объективно у нас назревает гуманитарная катастрофа. Э, И мы все должны помогать. Я приглашаю всех присоединиться к инициативам нашего фонда.